Всім привіт, вітаю! В продовження вчорашнього відео я вам казала, що піду в магазин Новус. Потрібно купити корм для котиків. Ну от купила цей корм, він зараз іде в Новусі по акційній ціні шістдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок, шістдесят п'ять гривень. А в магазині Простор заходила, ви, хто мене дивиться, той знає, що такий корм я купую саме в магазині Простор, тому що в мене є або бонуси, або там непогані акційні ціни. Так от в Просторі зараз дванадцять гривень на отакий е, корм мяу. У мене полюбляють зараз е, з курицею, але взяла ще й з рибкою. Так, далі. Продовжимо покупки в магазині Новус. Купила соєвий соус, так як показувала вам, що привезла крильця, хочу замаринувати, зробити такий маринад, це соєвий соус, мед і часник. Але побачила по акційній ціні саме соєвий соус з медом тамарі. Він ішов по тридцять гривень. Ну, то я думаю, вже куплю його і не буду мед додавати, а можливо трішки і додам. Також купила молоко таке, завжди його беру, показую вам, воно коштує тридцять п'ять гривень, але тут ще була на нього акційна ціна мінус двадцять відсотків. От, так я купила це молоко, зараз прокип'ячу його і воно ще в мене довгенько постоїть в холодильнику. Так, купила отакий майонез Торчин, зараз домашній, п'ятдесят відсотків жирності, він іде по двадцять гривень, акційна ціна. Так, сметану взяла, просто наше п'ятнадцять відсотків і коштує сметана тридцять дві гривні. Також от була акційна хороша ціна на от такі е, вівсянки. Е, от така вівсянка коштує два сорок дев'ять, а така два дев'яносто дев'ять. Ну, не знаю, подивилася, ніби е, сроки і нормальні використання, але чомусь така от хороша акційна ціна, просто, знаєте, три гривні. Я зараз привезла з села яблука, вони такі солодкі, і вівся, додаю, натираю вівсянку, і ну, це для мене дуже смачно. Тому от саме для таких ранкових, для сніданків таких от зранку, то е, саме купила ці вівсяночки. Так, і батон купила е, від Новуса, нарізаний скибками, він іде у нас по ціні двадцять сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, двадцять вісім гривень. І е, покупки в Новусі мені обійшлися в двісті вісім гривень. От це оці всі покупочки двісті вісім гривень. Ну і Так як заходила ж за кормом в магазин Простор, то ще е, згадала, що в мене є бу- е, промокод на біжутерію. Біжутерія мінус тридцять відсотків, і е, сьогодні останній день по цьому промокоду, е, термін дії. От, тому, думаю, куплю такі от сережечки, давненько якось на них вже заглядалась. Е, во- Вони по ціні шістдесят, ну, сімдесят гривень мінус тридцять відсотків. Е, Якось так зараз камера не дуже передає й- їх красу, але вони так гарно виблискують і, м, як би так вам показати? Так, можливо, тут біля вікна краще буде, але не знаю. Ну, вони такі оригінальні і ах, такі, знаєте, якісь як е, зібра, зібрані такі камінці. Ну, вживу вони виглядають набагато, набагато якось краще, і е, вони мені м, сподобалися. Форма такі кільця, люблю такі. І, знаєте, хтось, е, хтось скуповує там ем, парфу, парфумерію, хтось косметику. Ну, а я дуже полюбляю біжутерію. І от купую її так частенько, і вона мені приносить задоволення. Змінюю дуже часто і сережки, і е, кулончики різні, і ланцюжки, і браслетики. Ну, полюбляю я це діло. Навіть не знаю, в кого це в мене, знаєте, в кого я така вдалася, як казала моя мама. Тому що у мами моєї не були ні вуха проколоті, ні вона не носила ні е, е, персні, в неї не було перснів. От, нічого вона не носила, хіба що в неї був годинник, і то вона якось рідко його носила, одягала. От, а так казала, що все мені якось воно заважає, і ну, не, не любила вона це все діло. От, ну, батько теж ніби так <laughs> до прикрас не дуже, щоб так були в нього якісь там персні. От, ну, а, а я полюбляю, полюбляю це діло. Е, навіть сестра моя якось до цього всього відноситься дуже спокійно. Ну, а мені подобається. Так що такі справи. Продовжуємо далі. Так, сьогодні в мене така проста вечеря.
Зварила ж суп оцей, як я вам казала, з крилець. І він овочевий в мене вийшов. І коли я додаю в суп перець, то завжди якось автоматично у мене цей суп з рисом. Ну, це навіть без питань. Якщо перець, то рис. <laughs> Не знаю, якось так завжди воно повелося, і я так готую саме овочевий суп. Легенький такий, на бульйоні куриному. Порізала огірок, помідор і отут крильце з супу. Все. Ну, ще чай буде в мене, мабуть, з медом. А завтра планую е, зробити шарлотку, приготувати шарлотку з яблук. От, так що, так все по-простому, але смачно. Всім смачного, хто їсть разом зі мною і дивиться мої відео. Всім доброго раночку. Вже початок дня, середи, ранок, десяте вересня. У мене там на фоні чуєте прання. Сьогодні в мене прання темного. От. І е, зараз вчора замаринувала крильця, зараз поставлю їх в духовку. Зранку сьогодні нанесла маску від Avon Planet Spa. Вона йде трішки така охолоджуюча з екстрактом сім'ян гімалайської морінги. Давно вже ця масочка, вона трішки така ніби гелева, гарно охолоджує зранку, знімає набряки. Подобається і аромат, і дія. Також хочу показати вам ще раз оцей спрей, стимулятор росту волосся, який я купувала в Аврорі. Цей спрей, я вам казала, що перші відгуки були такі незрозумілі, водичка водичкою, нічим навіть і не пахне, але вже чим далі я користуюся, тим більше <laughs> якось в мене проявляється трішки такий навіть аптечний якийсь тут аромат, відчувається трішки цей розмарин. Ну і по тому, як волосся моє реагує на цей спрей, то, в принципі, ну, мені подобається. Наношу його перед миттям голови, десь так хвилин на двадцять-тридцять, і потім вже мию голову. На ніч його не наношу.
І, е, ну, не знаю, чи то вітаміни, знаєте, подіяли, чи в комплексі воно, як завжди, все працює, але помітила, що стало менше випадати волосся. Ну, а так як це стимулятор росту волосся, то, звичайно, дія його така вже е, направлена на ріст волосся, ну, побачимо, мабуть, трішки пізніше. Так що, можливо, навіть беру ті свої слова назад, що водичка водичкою і нічого нема, ніякого, ніякого результату. Ну, надію, що все-таки <laughs> результат буде. От так. В принципі, можна купувати і користуватися. Пульверизатор тут дуже зручний, упаковка зручна. Ну, єдине, що завжди шкода, що скільки ми залишаємо пластику після себе. От так. І покажу, чим я перу темні тканини. Це от такий рідкий засіб мийний для прання чорних речей. Купувала в Просторі, це Глянзен. Непогано працює, надовго вистачає його. Ну, бачу, що тканини все-таки темні, не стають світлішими, а все-таки колір чорний підтримується. І от вже давно використовую цей ополіскувач-кондиціонер Aroma Wash з ароматом океану. Купувала в Новусі, здається, сорок гривень. В кого є Новуси, придивіться. Він такий густий, цей кондиціонер, і гарно працює. Ціна, якість, в принципі, мене все влаштовує. От, ну, нема такого, знаєте, дуже насиченого аромату білизни після прання, але м'якеньке, все, все м'якеньке, все таке на дотик приємне, тому, ну, чому, чому б і не підтримати українського виробника. Магазин просто, магазин Новус, от, придивіться. Кому потрібно, знаєте, <laughs> зекономити трішки грошей, то такий варіант чудовий. А ще в Просторі на минулому тижні на поличці з акційними цінами, з розпродажем, от купила такий гель для душу від Марімонді. Значить, тут у нас з ароматом персика, догляд та очищення. п'ятсот мілілітрів, і ціна була двадцять, здається, три гривні. Ну, знаєте, чому б і не взяти, буду використовувати в якості рідкого мила. Приємний такий ніжний персиковий аромат. Так, Дбайливий догляд. Так, це український виробник, здається, ну, як завжди, місто Дніпро. Так, місто Дніпро. От такий гель чудовий. Продовжується в мене епопея по скуплянню гелі, гелей для душу. Ну, але ж такі ціни, що, знаєте, ну, рука сама тягнеться. Хто знає, як воно далі буде. Щось читаємо новини і, знаєте, вони не дуже радісні і по поводу, по, стосовно підняття цін, і стосовно відключення світла. Та й взагалі, знову якось так перед зимою нас дуже сильно лякають. Але ми вже налякані, нас дуже цим і не візьмеш. Живемо далі, тримаємося і все в нас буде добре. Так що на сьогодні в мене, мабуть, все. Гарного, тихого, спокійного вам дня. Ну і до наступної зустрічі. Здоров'я всім і хорошого настрою. До побачення. Пока-пока.